Рятувальники назвали громади, в яких найнижчий та найвищий показник готовності захисних споруд на Кіровоградщині. На нараді озвучили результати обстежень захисних споруд у четвертому кварталі дві тисячі двадцять третього року. Так, в антилідерах Завалівська селищна рада із восьми шість укриттів не готові до використання. На другому місці в антирейтингу Олександрійська міська рада із обстежених двадцяти шести захисних споруд готові лише дванадцять. Наполовину готові укриття в Кропивницькому. Громадам доручили негайно виправити поточний стан недоліків, адже закриті та необладнані укриття під час війни – це злочин. Приютівській громаді визначили вартість харчування учнів середніх навчальних закладів громади за батьківські гроші. В минулому році така послуга не надавалась. Харчуванням забезпечувалися виключно учні пільгових категорій. Відтак, Приютівська селищна рада компенсуватиме батькам сорок п'ять відсотків від суми витрат на харчування в закладах дошкільної освіти. Батьківська доплата двадцять три гривні сорок копійок в день. Вартість харчування у закладах середньої освіти для учнів перших, четвертих та п'ятих, одинадцятих класів встановлено у розмірі двадцять шість гривень п'ятдесят копійок на день. Розмір плати у дошкільних підрозділах зменшується на п'ятдесят відсотків для батьків, у сім'ях яких троє і більше дітей. Визначено також пільгові категорії дітей, які харчуватимуться безкоштовно. Зокрема, це діти-сироти, діти з інвалідністю, діти військових. Суб'єкти господарювання при наданні послуг таксі повинні застосовувати ер ер о за наявності відповідної ліцензії. Управлінням податкового аудиту Головного управління Де Пе Ес у Кіровоградській області в грудні дві тисячі двадцять третього року проведені фактичні перевірки діяльності таксистів. Виявлені факти відсутності розрахунків ер ер о та здійснення господарської діяльності з надання транспортних послуг без відповідної ліцензії, а також без державної реєстрації як суб'єкта господарювання. На ФОПів-порушників чекають адмінпокарання та штрафи. В Центральній бібліотеці, що знаходиться по вулиці Григорія Усика, сорок один, продовжує діяти благодійна виставка «Мистецтво заради перемоги». Адже потреба в допомозі нашим захисникам не закінчується. Бібліотекарі запрошують завітати до закладу, обрати сувенір чи картину для себе або своїх рідних і тим самим задонатити на потреби Зе Ес У. Всі виручені кошти від продажу мистецьких виробів будуть передані на підтримку наших воїнів.
В групі Олександрійської бібліотеки опублікували графік безоплатних психологічних консультацій. Спеціаліст приймає на дитячій точці «Спільно», що базується в бібліотеці філії номер п'ять в Покровському мікрорайоні. Наступна зустріч запланована на шістнадцяте січня з восьмої тридцять до десятої тридцять. За таким же графіком спеціаліст надаватиме консультації вісімнадцятого, двадцять другого січня, а також двадцять четвертого та тридцятого січня. У неділю двадцять восьмого січня прийом спеціаліста з одинадцятої до тринадцятої.
У п'ятницю, дванадцятого січня, буде хмарна погода без опадів. Температура вночі десять градусів морозу, вдень мінус вісім. Атмосферний тиск сімсот п'ятдесят три міліметри ртутного стовпчика. Вітер північний п'ять метрів на секунду.